Доброго дня, з вами компанія Автопарк, місто Львів. У нас нове надходження B M W триста двадцять дві тисячі другого року випуску з два нуль дизельним мотором, механічною коробкою передач. Авто в ідеальному стані. По кузову немає жодного підкрасу, навіть косметичного. Вся в рідній фарбі. В технічному плані авто повністю обслужене від А до Я. Все замінювалося вчасно та по регламенту, а с-, а саме особливо, що якісно. По комплектації сірий текстиль в хорошому стані, без дефектів, подертостей. Також є повний електропакет, мультикермо, встановлений CarPlay, клімат-контроль, круїз-контроль. Пробіг авто двісті сорок чотири тисячі кілометрів, не скручений. Є датчик доща. За авто звертайтеся в місто Львів, вулиця Володимира Великого, два А. Авто також можна придбати в кредит та лізинг. Будемо вас чекати, ваш Автопарк.